У Тернополі повинен функціонувати повноцінний аеропорт, вважають в обласній державній адміністрації. Наразі ж там розробляють програму розвитку Тернопільського летовища.
Ця програма буде передбачати можливості аеропорту як логістичного центру, можливості аеропорту як транспортного центру. І після її розробки, після того, як буде вивчена вся база даних, яка необхідна для цієї програми, вона буде подана на затвердження в обласну раду.
До розробки програми залучили спеціалістів з технічного університету, а також тих, які належним чином оформлюють земельну ділянку під потреби летовища. Олег Удич зазначає, справа не одного дня.
Два цих напрямки працюють паралельно, і в найближчому майбутньому ми розраховуємо, що і програма, і повний пакет документів на землю під аеропортом будуть синхронізовані між собою, і таким чином це дозволить після прийняття програми знайти ефективного інвестора, який побачить на прикладі, якими цифрами володіє аеропорт і що від нього хоче власник в особі, власне, Тернопільської громади.
Сьогодні ж злітна смуга Тернопільського аеропорту може приймати лише певні класи літаків і не є універсальною.